Так, у нас сьогодні вісімнадцятий день. вісімнадцятий. тринадцяте число. Досить прохолодно, але ліпше кров циркулює. Який на сьогодні вісімнадцятий день. І водичка стала чистіша після, після шок хлору. Набагато чистіше.
Кимось получився вісімнадцятий деньочок. Е, ось водичка, як виглядає. Після, після шок хлору водичка набагато стала гарніша. Ну, правда, треба було мул забрати, і тоді би. Взагалі, я просто його розмішав, виходить. Мовно побіліло, але в загальному водичка набагато краща. Опа, дощ як починається. Так як я сьогодні не мав можливості швидше пірнути, зараз у нас десь вже дев'ятнадцята година вечора, але водичка холодна. Мені здається, ще пояскравіше, ніж зранку. Але то, що треба, прям, я не знаю, чому е, холодніша вода краще відчувається, якось кла-, краще ти себе відчуваєш. Воно так, допустимо, буває, що в дев'ятнадцять градусів тобі зимніше, ніж в сімнадцять. Я не знаю, як це працює. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в новому дні.